Позовна заява, вона безкоштовна чи позивачу щось потрібно платити?
Ну, скажімо так, для деяких категорій осіб вона може бути безкоштовною. Звичайно, що ми не можемо говорити про безкоштовність позовної заяви, тому що є необхідно сплачувати судовий збір, і за рахунок судового збору фактично існує судова влада. Тому для того, щоб забезпечувати бюджетне наповнення і для того, щоб забезпечувати діяльність судової влади, громадяни під час подачі заявної заяви сплачують судовий збір. Треба розуміти, що судовий збір також треба визначити з його розміром, з порядком його сплати. Є певні категорії, які звільнені. Все це визначається законодавством, законом України про судовий збір. Але якщо ви звернетесь до сайту судової влади, ви дуже швидко і просто розберетесь з цим питанням, тому що є відповідний розділ, він так і прямо називається «Судовий збір». І там зазначені не тільки реквізити, за якими ви маєте сплачувати, там є і ставки судового збору, відповідно, в залежності від того виду вимог, від того виду заяви, яку ви позовною подаєте до суду, але вам будуть підказки, і ви зможете обирати, і, відповідно, відразу спеціальні система буде визначати вам цей розмір, вам не треба його буде самостійно рахувати. І ви навіть можете із засобами сайту сплатити і отримати на електронну пошту вже повідомлення про сплату, яке ви доєднаєте або до електронної заяви, або роздрукуєте, до прикладу, і приєднаєте до вже паперової форми. Просто щоб було зрозуміло приблизно, яка в нас цінова політика судитись до суду, які ставки судового збору, ми так шуткуємо, мінімальна ставка – це 1073 гривни на сьогодні, і максимальний розмір для юридичних осіб він більший, а для фізичних це 13 тисяч, понад 13 тисяч.
Не всі гроші світу.
Але не всі гроші, але треба розуміти, що такі значні ставки судового збору, це, як правило, вже дійсно залежить від ціни позову. Зараз ми про це поговоримо. Коли вже стосується майна рухомого чи нерухомого цінного якогось майна, а такі вимоги, як розірвання шлюбу, відповідно, там у вас буде незначна сума судового збору, мінімальна, як правило. І треба ще звернути увагу на те, що є категорії, які звільнені, також дуже широкий перелік, але щоб зрозуміти, що про стягнення аліментів і, відповідно, трудові спори, поновлення на роботі, стягнення заробітної плати – це категорії, які звільнені від сплати судового збору. На сайті судової влади ви можете ознайомитись із цією інформацією, визначити, чи відноситесь ви до цієї категорії, чи не відноситесь.